Повів я якось на базар бичка продавати. Цілий день з ним простояв, ніхто не схотів брати. Став додому його тягти, а той стоїть, уперся. Що я йому не робив? Стоїть, до стіни підперся. Мимо циган проходив. Треба допомога? Та йди туди, де йшов, нас своя дорога. Не скупися. Я бичку скажу одне слово, і він сам побіжить до тебе додому. Кругом бичка обійшов, під хвіст йому глянув, щось у вухо прошептав, ще й три рази плюнув. Тепер канат прив'яжи, хитро посміхнувся. Бичок вмить додому долетить. Ти тільки держися. Канат міцно в руки взяв, мій бичок здригнувся, очі вилупив на мене і з місця рвонувся. Бичок біжить, я біжу, вже немає сили, з усіх сил вже верещу. Стій, гоп, стоп, ну, трррр, та бичок не чує. Я на землю вже упав, бик мене волоче. З переляку в мене, мабуть, уже вилізли очі. Чую, ребра вже тріщать. Канат відв'язать не можу. Гукаю вже всіх святих собі на допомогу. Канат таки відірвався, бик далі помчався. Я посидів, відхекався, на ноги піднявся. Штани порвані, весь грязний, додому попхався. Додому прийшов, дружину питаю. Бик наш дома? Та де там? Звісно, що ж немає. Прилетів такий страшний, що я з переляку ледь у двері потрапила та влетіла в хату. А він разів 10 бігав тут по кругу, потім до річки помчали, так казали люди. Пішов до річки, бичок сидить, хвоста свого моче. Бачу по очам, що додому, звісно, йти не хоче. Вийшов такий з води, на мене подивився, тихесенько додому йшли, хоч би не сказився. Що той циган йому зробив, я, звісно ж, не знаю, але як побачу, я в нього запитаю. Знову на базар пішов, таке-сяке продавати. Аж тут циган то йде, став його питати. А той каже: хочу тобі добру раду дати. Коли будеш вести бичка продавати, не забудь гірку перчину із собою взяти. От тоді я й здогадався, чому мій бичок як ракета мчався.